Лев Йосипович був для мене другим татом. З 6 років я почав займатися в нього. Ну і так по життю сталося, що він для мене і зробив, ну, якби окреслив цей путь життєвий шлях, передав мені, навчив мене тому, що я зараз, в принципі, вмію. Підказав багато, багато я з ним грав і в театрі. Мій смак, моє життєве кредо і мій життєвий шлях, так, як я вже казав, він для мене і зробив. Все життя я з ним спілкувався, можна казати, кожну хвилину, кожну мить ми спілкувалися, моя родина, мої діти. Він пішов із життя, і разом з ним десь частка мене також пішла. Я дуже, дуже сумую, але, на жаль, найкращі, найкращі уходять з нашого життя. Хай земля буде йому пухом. Безпосередньо з 6 років, так, я прийшов до нього в театр, театр «Ровесник». Це був дуже, дуже, дуже популярний театр серед молоді, серед Закарпаття, України, ну, Радянського Союзу тоді. Далі молодіжний театр. Ну, все життя практично я і провів разом з Левом Йосиповичем, з його родиною. Я дуже знав і маму, також, ну, і сестру. Ну, у нас дуже-дуже багато пов'язано з ним. Ну, такі, тобто я його рахував, і він мене називав сином, і він для мене був як другий тато. Завдячуючи йому, багато молоді того часу, так, вибрали, окреслили свій шлях, на життєвий шлях. Отже, багато, багато з нас, з тих, хто займався у нього, обрали творчі професії, брали громадську діяльність, естетично вирісли у житті. Багатьох він, можна казати, Спас від вулиці, отак от можна казати, від пагубного влияння інших негативних явищ, які були. Ну, якщо рахувати наш театр, да, в театрі виховувалося біля 300-400 дітей різних вікових категорій. Далі відкриття, то була його ідея завжди відкрити школу естетичного виховання, що він і зробив. Школа «Радість», яка спочатку була при палаці дітей, при палаці піонерів. Звідти все починалося, потім палац дітей та юнацтва, а потім вже все це переросло у школу перші, четверті класи. Всі творчі проекти, які робилися у місті, це і КВНи. От ми починали КВН, і він був президентом клубу КВН, і шкільного клубу, і закарпатського клубу КВН. Також як актор, як педагог, він, ну, велику частину, великий вклад зробив, отже ми можемо бачити і тих людей, які його пам'ятають, які знають, які вже зайняли якісь щабелі у нашому суспільстві, які також роблять все для того, щоб наше місто розвивалося. Він був страшний фанат нашого міста, страшний фанат виховання дітей, вкладаючи в них частку себе, прививаючи смаки, різносторонні смаки, естетичні смаки для підростаючого покоління. Отже, вклад неоцінимий, просто можна прослідкувати даже все це і в інтернеті, і питаючи у людей, у творчих людей нашого міста.